Щасливої дороги! Доброго дня. Доброго здоров'я, смачного. Радий знову бачити.
Рада бачити.
Наталя, це вам, мій фонд, а вам наша організація «Ветеранське братів по зброї». Ви вже баню бачили?
Бачили. Ми поки підготували от площадку, сьогодні вже отсипали за це, можна баню вже затягувати. Оце якраз колеса.
А ви дорогу не перекриєте? Тут дороги не було?
Це лічно наш участок.
Це ваша ділянка,
так? Це наша ділянка. Слив буде сюди поки.
У нас там стоїть генератор.
Це ми знаємо.
І ви вже зараз можете її починати використовувати. І підключення до води теж не потрібно, вона автономна.
Знаємо.
Там стоять ще пральні і сушильні машини, стоїть бойлер, який працює на твердому паливі, і стоїть чотири душових кабіни.
Скільки людей проходить у вас кожен день?
Ну, зараз на даний момент менше 1500 в сутки нема. Це те, що попитатися. А так було десь більше 3,5 тисяч. Люди накопляються, то, що знають, що машинки стоять. Петро Олексійович тоді привіз дві машинки, два бака, дві сушилки. І люди знають, взагалі навіть їдуть і по ділам десь там на Дніпро чи куди заїхали, дівчатам оставили, дівчата його попрали. Ну, а що там прали? Включив, виключив та й все, мішок зложив, приїхали, покушали, поїхали назад.
І тут це теж не менш важливе військове призначення, ніж на фронті. Задоволені хлопці?
Да.
Дівчата що скажуть?
Вони вже знають, що можна попрасувати речі, тому приїжджають, інколи залишають, навіть кажуть, ми сьогодні залишимо, завтра зранку зайдемо заберемо.
Тоже хлопці приїхали, кажуть, а де ви таку баню взяли? Кажу, Петро Олексійович. І нам така потрібна, кажу, не знаю.
Привезли баню, так що сьогодні можна і попрати, і посушити, і все. Тільки у нас є одна проблема, знаєте яка? Першими йдуть дівчата.
Правильно, завжди першими кого дівчата.
Так, а ви борща нашого.
В чому секрет борщу, розкажіть?
Ну, мабуть, в любові.
Царський борщ. Перше, на кострі. Друге, дуже маленька кастрюля. Третє.
Ні, не маленька кастрюля.
Я бачу, вона така <laughs> правильна.